В Україні до кінця тижня очікуються сильні дощі. Майже на всій території країни йтимуть опади. Разом з цим прийде ще більше похолодання. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 18 вересня, проливні дощі литимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. На всій решті території буде чудова сонячна погода без опадів. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні стане холоднішою та вже буде всього від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 7 до плюс 12 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 19 вересня, дощі та грози будуть йти у Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також у Криму. На решті території країни буде без опадів та переважатиме сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується низькою – від плюс 19 до плюс 22 градусів тепла. У південних областях на пару градусів тепліше – від плюс 21 до плюс 24 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 9 до плюс 13 градусів тепла. У суботу, 20 вересня, дощів в Україні не прогнозується. По всій території країни буде панувати гарна сонячна погода без опадів. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні підвищиться та вже буде від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 9 до плюс 14 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!